Привіт, народ! Я вже знаходжусь у грі більше місяця, і за цей період я зустрічав і сам випробовував багато різних тактик, пошуку тієї самої, яка буде не тільки сама найкраща, а й непереможна. І тепер я сміло можу заявити, що я її знайшов, але для неї потрібно багато різних моментів. Тож слухайте уважно. Спочатку я хотів розповісти про різні тактики. Я навіть запропонував гравцям розповісти про свої тактики, але нічого не отримав у відповідь. Було лише зайшов, виграв і вийшов. Ні, ну це в принципі нормально, але нам таке не підходить. Добре, я вас зрозумів. Не хочете – не кажіть. Тоді сьогодні поговоримо лише про ту саму, єдину і неповторну. Але скоро вже буде ребаланс персонажів, тож ця тактика поживе ще недовго. А можливо і навпаки, вона стане ще більш імбовою. Хто зна. Важливим буде моментом розповісти, що вона не моя, я її вкрав. І так, почнемо з самого початку. Це Нікеша, а це його стрім, де він намагається перемогти, використовуючи бійців на лікування. І він хотів перемагати тим, що постійно хілився, але зіткнувся з проблемою. Вона заключалася в тому, що ворожий персонаж наносить більше урону, чим він міг відхилити. І справа не тільки в тому, що хілок дуже мало, що деяка зброя за одну ману наносить більше урону, чим хілка відновлює. Коротше кажучи, коефіцієнт хілок не дуже високий. І здавалося б, на цьому можна зупинитись і сказати, що бійці із класу відновлення просто дуже слабкі. Але ні. І тут каюсь, я не був на послідніх стрімах, тому не знаю, чим це в нього завершилось. Але граючи, я зустрів гравця під ніком Алто, де він без особого сорому почав мене внаглу насилувати. Гра за грою, моя жопа ставала все гарячішою, а кубки все менші. Це продовжувалось до того моменту, поки я не почав використовувати його тактику. Він взяв тактику у Нікеші і не просто взяв, а доробив її до ідеалу. Але можливо він і сам її вигадав. Я лише вам розповідаю про те, як лічно я з нею познайомився. Тому хто її вигадав і хто у кого взяв ідею її створення, я не знаю. Тому прошу тих, хто шарить, напишіть в коментарях. А поки що я цих двох присвячую творцями цієї тактики. Тепер перейдемо до самої тактики. Як ви пам'ятаєте, є проблема із невисоким коефіцієнтом хілок, але взявши у колоду стрибок і напригнувши на голову персонажу, можна полікувати відразу двох, і цим самим коефіцієнт лікування помножиться. Головне потім не забути відпригнути в сторону додатковим стрибком в колоді, бо якщо по вас щось прилетить, то урон отримаєте також удвох, і сенсу в цих махінаціях не буде. Я тільки що розповів, щоб ви вже могли представити головну суть цієї тактики, але це не єдині нюанси. Тепер по порядку. Бійці. Тут вам очевидно потрібні бійці із класу лікування. Поки що їх чотири, і всі вони доволі непогані. Тому обирайте які завгодно. А якщо вони у вас не прокачані, як у мене, то їх можна замінити на більш прокачаних персонажів із класу електрики. Всі інші персонажі не підходять. Але все ж таки, постарайтесь викачати конкретно їх, бо ці хоч і замінюють, але роблять це не дуже добре. Тепер зброя. Логічно можна здогадатись, що беремо всі хілки. І як ви вже зрозуміли, додатковий стрибок, а конкретно той, що за одну ману. На цей навіть не дивіться, він конкретно тут не потрібний. Далі беремо максимально дешеву зброю із максимальним уроном. Тут нам допоможе таблиця урону. Також беріть ту зброю, з якої вам буде не дуже складно попадати. А я обираю фаєрбол, лазер, бомбу і стрибучу бомбу. Так, вам доведеться навчитися нею користуватись. Як саме, я вам також покажу. Якщо бажаєте, можете взяти міну. Це вже справа смаку. Якщо у вас чогось із цього немає, то, на жаль, вам доведеться тяжко і навряд чи щось толкове вийде. А що ви хотіли? Це ж як не як найкраща тактика. Так, тепер сам процес поєдинку. Як ви вже зрозуміли, головна ціль — це першим стрибком підпригнути до свого персонажу, полікувати і другим відпригнути. І тут вже справа тільки у вашому скілі. Ну і звісно у всемогучому рандомі. Якщо у вас така ситуація, то, на жаль, вам доведеться полікувати лише одного персонажу. Але чим більше буде таких моментів, тим більше шансів, що ви програєте. Також головне, ніколи не ставте поруч двох персонажів, бо прилетить вам дуже сильно. Тут підключайте логіку і скіл, де, наприклад, можна обійтись лише одним стрибком. Тут лише практика, нічого більше. Тепер як користуватись стрибучою бомбою. Я вам покажу пару варіантів. Ось такий самий найлегший. Кидайте сюди бомбу і все. Головне, щоб бомба зробила два стрибки, і потрібно чітко попасти. Тепер ось такий, також доволі легкий момент. Кидаєте за шиворіт і все. Суть, думаю, ви уловили. Головне, це кидайте її під ноги супернику, а з опитом ви вже зможете витворяти і такі штуки. От і вся тактика. Головне, пам'ятайте, ці всі моменти дуже важливі. І якщо у вас не виходить, то зверніть увагу, наскільки ви часто лікуєте лише одного персонажа, коли можна було полікувати двох. Надіюсь, ви зрозуміли, але самий головний ключ до перемоги – це практика. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у грі.